Антон Кісилевич, учасник другого туру телепроекту «Твоє майбутнє-1». Одного чудового дня я прокинувся дуже рано, тільки-но зробив собі чашечку кави, як задзвонив телефон. Піднявши слухавку, почув: «Швидко їдь до нас на студію, тобі пощастило, будеш брати інтерв'ю у самого Дениса Силантьєва. Він завітав до нас тільки на один день». Я швидко зібрався і помчав на роботу, мов на крилах. Коли я побачив спортсмена, то дуже захвилювався, адже він був моїм кумиром з самого дитинства. До початку ефіра залишалося всього 2 хвилини. До мене підбіг режисер і промовив: «О, нарешті ти тут. Це буде прямий ефір, так що прийдеться працювати при форс-мажорі». І от ефір розпочався. Я сказав: перед нами є, як ви всі впізнали, Денис Олегович Силантьєв. Він видатна людина у світі спорту, плавець. Далі Денис Силантьєв почав розповідати про себе сам. Він згадував, як почав займатися плаванням, і як у нього дуже довго не все виходило, як він був самим останнім у своїй групі. Але з роками, завдяки своїй наполегливості, працелюбності та сили волі, він досяг таких вершин. І наостанок я спитав: скажіть, будь ласка, що ви можете порадити юним спортсменам-початківцям? Порадити я можу одне. Найголовніше – багато працювати. Як над своїм тілом, так і над своїм духом. І тоді всі початківці стануть професіоналами, майстрами свого діла. Я би дуже хотів, щоб кожна людина була спортсменом, бо спорт – це сила. Інтерв'ю закінчилось. Я так пишався в ту мить, що саме мені випала така честь брати це інтерв'ю. Тільки я хотів запропонувати Денису поспілкуватись пару хвилин за кадром, як пролунав дзвінок, і я почув: «Прокидайся, синку, час іти на тренування в басейн».